Конфлікт. Дослівно дане слово перекладається із латинської мови як зіткнення. Це свого роду відсутність згоди між двома людьми або ж групами людей. Здебільшого кожна людина або ж сторона намагається донести свою точку зору і заважає іншій робити те ж саме. Усі ми відчували на собі наслідки конфлікту. Були головними героями в цій непростій ситуації або ж навіть були втягнуті. І досі в нашому суспільстві побутує думка, що конфліктів треба уникати, адже це свого роду негативне явище, яке руйнує та спотворює стосунки. Часто конфлікт асоціюється у людей з агресією, злістю, ненавистю, погрозами та суперечками. Сьогодні ми поговоримо про конструктивні та деструктивні конфлікти. Торкнемося питання сімейних конфліктів та їх загострення під час війни. Слава нації! Мене звати Соломія Вершигора, і я рада вітати вас на психологічному шоу «МЕНТАЛІКА». Сьогоднішня наша тема не менш важлива за попередні. Війна руйнує наш зовнішній світ, і вона має вплив на наш настрій, самопочуття та ментальне здоров'я. Ми з вами уже визначили, що стрес, у якому перебуваємо, не минає безслідно. Сьогодні ж ми постараємося пояснити нашим глядачам, що загострення збройного конфлікту суттєво позначається на стосунках між людьми, особливо між тими, які є рідними. Як війна впливає на сімейні стосунки і чому слід негайно досягти примирення у родині? Для початку варто визначити, що конфлікт – це можливість. Справді, це можливість. Це можливість дати сказати, бути почутим, зрозуміти та прийняти. В багатьох ситуаціях конфлікт допомагає виявити різноманітність точок зору, дає свого роду додаткову інформацію, як вийти з цієї проблеми. Якщо конфлікт сприяє розвитку стосунків та прийняттю обґрунтованих рішень, їх називають конструктивними, а ті, які перешкоджають вирішенню проблеми, налагодженню взаємозв'язку, називаються деструктивними. Іншими словами, деструктивні конфлікти – це є я, моя думка і крапка. Конструктивні ж – я хочу почути тебе. Давай разом подумаємо та вирішимо, як вийти з цієї складної ситуації. Відчуваєте різницю? У праці «Сімейні конфлікти як предмет дослідження в психології» зазначається, що сімейні конфлікти – це протиборство між членами сім'ї на основі зіткнення протилежно спрямованих мотивів та поглядів. Сімейні стосунки стоять на зобов'язаннях одне перед одним, перед собою та суспільством.
Часто шлюб стає своєрідним майданчиком для маніпулювання одне одним та підміни загальних цінностей особистості. Тут випливає ще одна теорія про приховані та явні конфлікти, де останні набувають забарвлення сварок, скандалів, бійок, а приховані не мають такого чіткого зовнішнього прояву, однак мають внутрішнє невдоволення. І ті, і інші мають суттєвий вплив на психіку партнера. І знову ж таки випливає, що нездорове сімейне середовище переростає у стрес, відповідно відбувається спотворення психіки людини. Під час наростання суспільної тривоги нам особливо слід бути уважним до самих себе. Під час стресу зростає тривожність, напруга, агресія. Звісно, це накладає свій відбиток на сімейних стосунках, адже немає впевненості у завтрашньому дні. Війна провокує насильство. І тут мова не про побиття жінки, а про приниження, знецінення, погрози, образи, залякування, маніпуляції інших членів сім'ї. Про сімейні конфлікти, їхнє вирішення, подолання нам погодилась розповісти кандидат психологічних наук Валентина Вовк. Я вітаю вас, Валентино Олегівно, і найперше, що хочеться запитати, такий, так би мовити, початок нашої бесіди, розпочнемо з того, що чому ж у воєнний час питання сімейних конфліктів настільки актуальне, настільки гостре, так? Тому що ми розуміємо, воєнний стан, здавалося б, зараз, як ніколи, усі сімейні конфлікти, незакриті питання повинні відійти на інший план. В чому ж справа?
Дякую, Соломійко, що ви запросили мене на своє мегаактуальне шоу, тому що це шоу, яке ставить акценти на важливих подіях, на хвилюючих ситуаціях, дає нам зрозуміти пояснення деяких нових відчуттів, почуттів, які ми зараз з вами всі переживаємо. І щодо сімейних конфліктів, це явище, воно є досить поширеним, незважаючи це воєнний стан, мирний час. І не дивно, тому що люди в родині тісно перебувають в контактах один з одним, так? І при цьому кожен із членів сім'ї хоче жити згідно своїх переконань, правил, поглядів, і на цьому ґрунті можуть бути такі от з'являтися конфліктні моменти. Інколи виникає конфронтація між людьми, які перебувають, так скажемо, на одній території, одній площі, не можуть прийти до певного висновку. І це породжує, що претензії, образи не завжди виходить врегулювати дані конфлікти мирним шляхом. І нам необхідно зрозуміти, які ж є причини цих сімейних конфліктів.
Вивчаючи це питання, я так переглядала, аналізувала і можемо назвати безліч причин. Але найбільше серед них можуть бути такі, як намір змінити партнера. Так? Партнер хоче змінити іншого партнера, як глину, хоче виліпити щось з нього, щоб йому це подобалось. Так? Партнери можуть не вміти спілкуватися один з одним. Так? Хоч воно так звучить дивно, але не вміти спілкуватися. Навіть можуть обмежувати свободу дій один одного, не дозволяти якісь вчинки, так? Не давати можливості виражати себе, реалізовувати, актуалізовувати свої потреби, потенціали. А може навіть бути елементарна неповага один до одного. Зустрічала ем, таке, як заздрість. Так? Може чоловік заздрити до успіхів жінки, або ж навпаки. І це породжує такі суперечки ем, у самому спілкуванні. Можуть бути різні погляди на виховання дітей, так? Коли для одного важливе одне, для іншого важливі інші аспекти. Матеріальні проблеми. Дуже часто стикаємося, що молоді сім'ї живуть на одній території разом із старшим поколінням. Так? Це формує і розвиває, дає таке от, як конфлікти. Щодо конфлікту у сімейному часі, то так, дійсно, зараз відстежується загострення конфліктів у сім'ях і парах. Стрес, тривожні події, невизначеність, брак ресурсу – це все, безумовно, впливає на кожного з нас. І внаслідок пережитого, а також невідомості, а що ж буде далі? Так, наша психіка виснажується. Ми можемо втрачати адаптативність, продуктивність, нашу ресурсність і дуже часто, до прикладу, можемо чути звуки фантомної сирени, коли чуємо, там, як гудить холодильник. Так? Може таке не здаватися. Також піддаємо випробуванню нашу психологічну пружність, таке нове слово, психологічна пружність або пластичність, або ще кажуть резилентність. Це нам необхідно для того, щоб ми пристосовувались, адаптовувались до стресогенних умов і могли долати ті життєві негаразди. Згідно психології теорії війни, люди в цей непростий, складний, трагічний період відчувають цілий спектр емоцій, емоційних хвиль, емоційних гойдалок. То вгору, то вниз, то підйом, то спад, то хочу, то не хочу і так далі. І під час війни зростає недовіра, загострюється страх, розвивається підозрілість, характерними стають такі роздратування на справді такі елементарні дрібниці. Не там лишила телефон, забула виключити звук, кинула чайну ложку. Близькі можуть дратуватися настільки сильно, що ми можемо, ну, навіть себе, ну, ніколи не подумав, що ти так можеш дратуватися на якусь таку дрібницю. І отже, що ми маємо зараз, так, у сім'ї? От такі от події, хвилі, емоції. А для того, щоб підтримувати хороші, якісні стосунки, людині необхідний ресурс. А ми маємо зниження ресурсу, емоційну гойдалку, виснаження, ми в невідомості перебуваємо, постійно відчуваємо безпосередню загрозу життю, так, постійні ці от тривоги. І людина не має ресурсу, щоб знаходити цей компроміс. Вона не має бажання, вона не хоче, їй не вистачає ні сил, ні натхнення будувати стосунки. І друга, яка у нас причина, актуалізуються оці проблеми в стосунках, які я говорила перед тим. Так? Коли в стосунки наявні проблеми, партнери не обговорюють, не намагаються навіть вирішити, так, що відбувається е, з роками, замовчуються. І в цей період набуваються, погіршуються, поглиблюються оці проблеми, набувають нових значень. Тобто навіть дрібні проблеми е, в стосунках зараз наразі загострюються, так? І шлюб перебуває навіть у такій от відносній небезпеці, так?
Під загрозою.
Під загрозою, так.
Валентина Олегівна, власне, наступне моє питання буде стосуватися більше позиції, а саме неприйняття позиції іншої людини. До прикладу, якщо жінка має власний політичний погляд, який зовсім іде в розріз, так, з чоловічим. Про що це говорить? І взагалі, ну, я, я думаю, що в наш час таке дуже актуально.
Ем, так, дякую, Соломійка. Ну, дійсно, слушне запитання і на часі запитання. Ось, але для того, щоб нам зрозуміти відповідь е, на це запитання, я думаю, ми маємо звернутися до поняття самого слова «позиція». Ось, і це слово «позиція», воно трактується щонайменше із трьох сторін. Перше – це у нас роль, статус, те, що ти займаєш у суспільстві, те становище, ту роль. Так, це може бути студент, викладач, керівник, офіцер, шофер. Друге, це відображає твоє розуміння, твердження, так, того, що ти хочеш пояснити, так, твою точку зору. І ще інше – це є система ставлень до дійсності, яка виявляється в поведінці, вчинках, в життєдіяльності. І цей варіант мені є найближчий.
Адже система ставлень, вона формується під впливом набутого досвіду, умінь, знань, і вона говорить про певну суб'єктність особистості, свідчить про систему поглядів, про світогляд людини, і до якого людина прийшла внаслідок великої, довгої, тривалої свідомої праці. Система ставлень вона свідчить про смисли людини, про її цінності, про її ціннісні орієнтації, орієнтири, мотиви, установки. І от чому людина не приймає позицію іншої людини. Відповідь ми можемо знайти в останньому розумінні слова «позиція». Тут і є ця різниця в поглядах, смислах, цінностях людей. Дуже часто люди не дискутують між собою, а повчають одне одного. Це пов'язано також із нашим історичним минулим, який пережила Україна. І він навчив нас, що той, хто думає не так, як я, значить ворог. Так? І звідси походить ставлення до інших. Якщо ти не такий, мені необхідно захищатися, або мені треба переробити тебе. Так? Свій негативний вплив на модель спілкування наклала також і радянська школа. Вчитель завжди був у позиції над учнем. Так? Вчитель знає, вчитель авторитет, він вчить. І теперішні дорослі, можемо сказати, це діти, які виховані е, такою радянською школою і дещо перебрали оцю ієрархічну модель спілкування з людьми, як правильно.
Угу. А от на вашу думку, завжди потрібно доводити оцю е, власну думку комусь, наводити факти, чи краще, можливо, ну, оминати таких небезпечних ділянок?
Ну, як на мене, оминати небезпечні ділянки не вийде.
Взагалі отак.
<laughs> Рано чи пізно доведеться зіштовхнутися з ними, але варто пам'ятати, що за кожною дією, за кожною поведінкою людини завжди стоїть позитивний намір. Навіть якщо я не розумію, навіть якщо я зараз, на даний момент, не приймаю вибір іншої людини, у мене є своє бачення ситуації, то я е, маю розуміти, що ця людина робить цей вибір з позиції добра. Так? Кожна людина завжди робить найкращий вибір для неї, і він для неї є найприйнятнішим в цей період життя. Кожна людина є самодостатня, рівноправна, і не можна ставитися до неї як до слабшої.
Зміни у позиціях, у ставленнях, у баченнях не лише можливі, а вони й неуникні, вони будуть. Сьогодні бачення одне, через рік інше, через п'ять ще інше і так далі. Адже позиції набуваються під впливом особистісного досвіду, який ми набуваємо, так? Ми розвиваємося, ми обмінюємося позиціями, ми дивимося на певні питання чи проблеми під іншим кутом. Ми йдемо вперед. І важливо вміти чути думку іншого, людину, чути, розуміти. І навіть якщо зараз ця позиція не така, яку я поділяю, так, то це не означає, що через певний час я не буду так само думати. У цій ситуації ви можете сказати, що вас це обурює, ви не можете з цим погодитись, але в жодному разі не, не треба говорити, що співрозмовник чогось не розуміє або з ним щось не так.
Угу. Тобто бути максимально толерантним, так, одне до одного?
Так, максимально толерантно, дійсно.
Валентина Олегівна, а чи є, можливо, такі певні тривожні сигнали, на які потрібно звернути увагу, от якщо ми говоримо так, більше беремо сімейні конфлікти, чи є тривожні сигнали, на які потрібно звертати увагу подружжю? Можливо, також буде доречним питання, як не допустити конфліктів в сім'ї не лише в час війни, так, а й загалом в, ну, в побутовому буденному житті.
Угу, дякую. <laughs> Питання теж мега актуальне. Звичайно, на тривожні сигнали слід звертати увагу, так? А ще нам необхідно пам'ятати, що подружнє життя, сім'я, родина, діти – це завжди робота. Погоджуєтеся?
Так, звичайно.
Це велика праця усіх членів сім'ї, і часто однієї любові може просто не вистачити. Ми потрібні своїм членам сім'ї, так, але ми ще маємо розуміти, що маємо проявляти терпіння, довіру, час, вміння говорити, маємо домовлятися. І попередження сімейних конфліктів залежить від усіх, так, але насамперед від чоловіка і дружини. При цьому е, слід мати на увазі, що деякі дрібні сімейні сварки можуть мати і позитивну спрямованість, допомагають приймати згоду, доходити певних питань, у спірних питаннях розуміти, так, погляди, виявляти ці різні погляди, які є, існують у дружини і чоловіка. Отже, я вважаю, що конфліктів боятися не потрібно, бо це лише зіткнення інтересів. Це м, ситуація, коли ми пізнаємо один одного, Коли ми е, бачимо, можемо виявляти бажання іншої людини, партнера, ми можемо розуміти про потреби іншого і про свої заявляти. Так само ми можемо і бачити, що важливо для іншого, так? Для мого партнера, для мого чоловіка чи для моєї дружини. І основними шляхами попередження конфліктів є побудова сімейних стосунків на позиції рівний рівному. Це є запорука успішних подружніх стосунків, це передбачає взаємну відповідальність, довіру, пошану. І якщо в родині присутні взаємоповага один до одного, прийняття цінностей іншого і можливість ділитися з іншим своїми важливими переживаннями, емоціями, ідеями, бачення, то проблема конфлікту цінностей навряд чи виникне. Так, як пара знайде компроміси, які не будуть ущільнювати інтереси і цінності іншого, а будуть зберігати позиції рівний рівному. Поза сумнівом, першою дією, що створює передумовою вирішення конфлікту, є уміння визначати, у чому полягають істинні причини конфлікту. Дуже часто ці істинні причини замасковані емоціями. Так? Раціональне зерно сховане за емоціями. Але не всі вміють долати конфлікти. І зазвичай краще почитати якусь певну літературу, так? Звернутися до фахівців, записатися до психолога, до коуча, щоб уміти вирішувати, ефективно вирішувати оці конфлікти. Починати кожен повинен із себе. Так?
Це дуже важко. Нам завжди треба на когось зіпхати проблему.
Так, дійсно. І е, пари, які знають себе і можуть відверто говорити про те, що їх не влаштовує, е, матимуть більшу можливість залишитися разом навіть у кризовій ситуації.
Угу.
Партнери прислуховуються один до одного і не мають е, відчуття, що вони погані або з ними щось не так. Однак, якщо пара не може знайти точки дотику, а слова та дії партнера будуть ранити, так, людина прагне змінити його, так, і це призведе до неминучих страждань цілої сім'ї і навіть до розриву стосунків. Якщо ж на самому початку відносини, партнер, відносини у партнерів, у подружжях відбуваються на позиції чесності, спільного обговорювання своїх очікувань, своїх цілей, мети спільного життя і проживання, виявляється повага до ставлень, до бажань, до цінностей іншого, то цій сім'ї навряд чи будуть загрожувати важкі часи. І навіть кризи, через які проходять всі сім'ї, у таких сімей проходять не так болісно, не так тяжко і не так глибоко. І є е, дві прості поради, щоб уникати е, конфліктів. Так? Необхідно розмовляти з позиції «я повідомлень». Я відчуваю зараз гнів. Так? Не треба говорити, ти верзеш дурниці, ти не розумієш. Там, не звинувачувати.
Не звинувачувати, так, партнера? Угу.
Так, це перше. І друге, уникати будь-яких оцінних висловлювань. Наш мозок привик, так, оцінювати. А це буде викликати спротив, це буде викликати зразу захист. Так? Наш мозок налаштований, щоб ставити ярлики. Це смачно, це шкідливо, це погано, це добре. Але якщо ми хочемо бути більш людянішими, то важливо навчитися висловлювати свої спостереження без оцінки, без критики нашого співрозмовника.
Поважати, так, думку, поважати самого співрозмовника і те, що він говорить.
Так.
Валентина Олегівна, напевно, я, я переконана, що наші глядачі просто записали за вами ці прості актуальні поради, які, я впевнена, просто пригодяться у буденному житті. Я вам дуже дякую.
І вам дякую, Соломійко, за запрошення і за підняття такої мега-актуальної теми.
Ми стараємось.
Дякую.
Конфлікти зачасту викликаються складною проблемою для подружжя. Велика кількість конфліктів подружжя переживає саме під час формування їх як сім'ї. В цей період важливо визначити способи їх вирішення. Сім'я також має свої етапи. На одному з них формується мікрокультура, і тут важливу функцію відіграє проведення вільного часу. А коли народжуються діти, сім'я переходить на інший етап, де їх також чекають побутові труднощі. Тут важливу роль грає підтримка одне одного. Обоє партнерів під час конфлікту відчувають низку емоцій, які інколи не описати словами. З одного боку, ви хочете, щоб партнер відмовився від усіх своїх думок та прийняв вашу позицію. А з іншої, ви хочете досягнути злагоди та розуміння. Основною умовою вирішення конфлікту вважається уважність до аналізу своїх почуттів. Інколи ми можемо виразити свої почуття у дуже грубій формі, але постарайтеся в емоціях не вияснювати стосунки, адже до вирішення ви не прийдете.
Уникайте погроз, маніпуляцій та брехні, якщо ви хочете вирішити конфлікт. Якою б гіркою не була правда для вашого партнера, озвучте її. Нам дуже важко це робити, адже ми одразу починаємо шукати собі виправдання. Якщо у вас є спільна ціль, ви обов'язково вирішите конфлікт. Пам'ятайте, нікого не потрібно перемагати. Задайте собі запитання, чого хочу я? Бути правою чи бути щасливою?